Шановне панство, всім привіт-привіт. Ну що, загадували розіграш. І він у нас появився на контейнер відпад на двадцять штук. В принципі, цікавий розіграш, ну дуже дорогий. п'ятдесят один прокрут. І розцінки тут, звісно, страшні, да? Я його покручу десь, ну не знаю, будемо дивитися, наскільки вийде, може на двадцять. Будемо надіятися. Так. По розціни, по процентах бачите самі. Є у нас містик. Кастомізація, блін, не нужна. Так, ну процентовочку бачите самі, да? На мега маленький, на сам відпад вообще просто. Ну, чорні скриньки збери всі трошки будуть спасати. А й мені рано аватар, куди ж без нього не хочеться. Ну що, крутим, пробуємо, дивимося, що нам випаде. Перший прокрут за сто п'ятдесят. Падає нам кастомізація. Ну, забираємо. Поїхали. Наступний двісті. Опять кастомізація. Та що ж таке? Забираємо. двісті п'ятдесят. Так, ну, два. Збери всі. Поїхали. А, нічого хорошого. Дальше. І тут талісмани. Да, на жаль. триста. Дай щось годне. О, три чорні скриньки. Відкриваємо. Бабах, двісті. сто. Ну, вообще слабо. Давай без скіпа. Нічого не помогло, ну дало чотириста. Ну, поки що ми, скажімо так, топчемося на місці. І один збери всі. Також нічого не дало, але чотири у нас талісмана назбиралось. Ну і трошки всяких там приправ примочок. Ще три чорні скриньки. Відкриваємо. Давай не буду скіпати, можливо, так буде краще. Ну, коли вже бачу, що нічого не дало, то вже буду підускоряти. До речі, пишіть, чи відкривали ви і як вам цей розіграш. Можливо, комусь повезе і виб'є, скажімо так, з самого початку. До речі, містики ще ні разу нам не падали. Ну, давай. Скіп, ще три чорні скриньки. Ну давай, можливо, хоч цього разу кудись нас продавиш. Ні, чотириста.
триста і двісті, да? Або може даси далі. Да, дало далі. Це круто. Забираємо. Ладно, чорну скриньку пізніше відкриємо після цього прокрута другого рівня. Ну, ясно, кастомізація не нужна випала. Так, давай вернемося у наше сховище і відкриємо нашу чорну скриньку другого рівня. Поїхали. Давай далі. О. Забираємо четвертого, добре. А ну. Що цього разу? Ай, на жаль. Ну, зато тисячу золотих дало і двадцять сім талісманів у нас назбиралося. Ну, поки що навіть невеликому плюсі. Завдяки чорним скринькам. І два збери їх всі. Можливо, танчик давно вже не випадав, хотілося би. Але не цього разу. Їдемо далі. Ай, ну, ще один збери всі і буде у нас тисяча компенсу. п'ятсот сімдесят п'ять між тим і цим. Так, ну добираємо кастомізацію, дуже дорого. Вообще не хотілося б і невигодно. Так і вийшло. Забрали всю касту. Що в нас помінялось? Містик. До речі, на три містика одинадцять. Ем, розкішний нуль тридцять вісім. Збери всі поки що. Чорна скринька. Ну таке. Анівірований аватар починатиме. Це, звісно, біда. Ну добре, поїхали. Чорна скринька першого рівня триста. Не окупились, але є шанс продвинутись далі. І почало сипати нам шикака. Два. Збери їх всі. Поїхали. Ну, дай танчик. Надо нам спастись. Ні, тисячу золота. Ну, скажімо так, цей прокрут себе купив, хоча ми вже в мінусах. І тут не дає, опять дає талісман. І різні там примочечки. Так, їдемо. Ай-яй-яй, аватар. Ну, ну на що ти потрібен? Далі. Чорна скринька. Добре. Поїхали. Па-бам! Третього рівня. Давай отсюда попробуємо відкрити. Третій рівень це добре. І дає п'ятсот і четвертий рівень. Добре. Скіп п'ятий.
двадцять дев'ять по талісманам. Скіп. Ні, ну дві тисячі дало. Це, по-моєму, максималочки. І в нас же тридцять із тридцяти трьох. Ну, це непогано, до речі. Це непогано. Так, поки що п'ять ми вернули наші кошти. Поїхали. Підскіпнем. Боже, ну. Ну на що? Вибачаю за шум. Лудоманія продовжується. Лудоманія в цеху. вісімсот дев'яносто. Один зберився. Ну дай танчик. Не дало. Понятно, що. Ще нам крутити і крутити. Так, ще одна чорна скринька. Ну давай, пропхни далі. Отлично. Ні, шістсот. Забираємо. Ну, вже ми в мінусах, в мінусах явних. Так, анімірований. Можливо, і не даватиме. Є чорні скриньки можливість і є містики. Непогано, до речі. Два збери їх всі. Поки що нічого годного. Танк. Ні. Не дало, на жаль. Не дало. Ну, крутимо. Поки що прокручуємо. У, два мегаканта. Поїхали. Па-бам! Чорна скринька першого рівня. І двісті п'ятдесят, і чотириста. Так, ну тут у нас поки що закінчилось, але трошки золота ми отримали. триста і вогнегарпун. Ну, більш-менш це гарпун, ну все одно не окупно. Не окупно. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Поїхали. Скіпаємо. Одна чорна скринька. Чорні скриньки, до речі, сьогодні мені більш-менш сподобались. І вже пішла тисяча. Це вже мега дорого, як по мені. Ну, є три містичних. Півторашка! Хорош! Процент по-любому там невеликий, але і дві тисячі срібла починає сипати нам не дуже. Тобто двісті тисяч і сто тисяч. Ну, таке собі. Все тут забрали. Опять тисяча. Крутимо. Два збери всі. Ну, є якась така чуйка на танчик на сьогодні. Але. І збери їх всі, але поки ще ні. Ні, не дає. тисяча сто. Крутимо. Ще містичні. Бабам, двісті. Ну, хоча б дає золото, це добре. Талісман ще треба чотири відкрити, да? І сто.
Трішки нам нападало золота, але гарного нічого не впало. Ну дай сертифікат є. А ще даси? дві тисячі. Ну, один сертифікат дало, це вже дуже добре. І містичний контейнер другого рівня дає п'ятсот і містичний контейнер третього рівня. Ну, а ну, що дасиш? Ах, ну сім днів прямо. Ну, на жаль. На жаль, не те. Але маємо, що маємо. тисяча триста. Що у нас? Містик, один містик. Збери їх всі. Ай, ну, вже стає мега невигідно, але добре, крутнемо. Так, поїхали. сто золота. Другий. Ой, ну тут понятно. І третій. дві тисячі. Так, у нас у нас, у нас вже починаються дуже дорогі прокрути і мега невигідні. Давай відкриємо наш сертифікатик. Зараз відкриємо наш сертифікат і понадіємося на щось, що сюди випаде якась колекційка. Було б дуже добре. Па-бам, дає револьвер. Це класно. <coughs> Він у мене був. Це компенс. Ну, давайте ще трішки викрутимо. Трішки викрутимо, да? Так як у нас все-таки є надія на щось цікаве. Ризик дає нам один, забери їх всіх, і тут нам должна тисяча прилетіти. Да, тисяча компенса є. Але далі вообще біда. Містичний один, двадцять чотири. Ну ви представляєте, да, за які це розценки? Які розценки? Просто, просто, просто біда. Що робить? Ну давай, ладно. Що? Надія. Дай щось хороше. Ні. Збери всі. І нічого не дало. І нічого не дає. <clears throat> Так, ну що, я, напевно, закінчу це відкриття. Можливо, подумаю, ще відкрию. А вам хочу кращих побажати відкриттів. Підписуйтесь на канал, до речі. Дуже важливо, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, всім відповідаю. Всім добра, миру, здоров'я, всім удачі, всім пока.